Любі мої учні, ми розпочинаємо з вами урок читання. Свої друковані зошити з української мови читання, частинка 7, розгортаємо на 43-й сторінці. Тема нашого уроку – позакласне читання Мар'яна і Тарас Прохаськи «Самостійне життя». Уривок із книги «Куди зникло море». На початку нашого уроку я пропоную вам пригадати інформацію про Мар'яну та Тараса Прохасько. Читаємо інформацію разом із диктором, обов'язково слідкуючи.
Мар'яна Прохасько – українська художниця-ілюстраторка, письменниця, народилася в Ужгороді 1976 року. Тарас Прохасько – сучасний український письменник, журналіст, народився в Івано-Франківську 1968 року. Вони – автори казкової кротячої трилогії «Хто зробить сніг?», «Куди зникло море» та «Як зрозуміти козу», написаної протягом 2013-2015 років. Перша казка потрапила до одного з найпрестижніших світових каталогів дитячих книжок «Білі круки 2014». А друга увійшла до 20 найкращих книг премії «Найкраща книга форуму видавців» 2014 року. Та найголовніше, що кротячі історії здобули визнання серед наймолодших читачів.
Тож, діти, які цікавинки ви пригадали про Мар'яну та Тараса Прохаськи? Хто вони такі? А яку з казок кротячої трилогії ви вже читали? Що вам найбільше сподобалося? Поділіться, будь ласка, своїми міркуваннями. Давайте пригадаємо взагалі, а що таке казка? Пригадуємо, казка – це народний або який твір? Правильно, або літературний твір про вигадані і які ще події? Часто фантастичні події, правильно. Записуємо літературний, пишемо ручкою охайно та каліграфічно. Літературний, так, твір про вигадані часто фантастичні події. Фантастичні.
Написали. А тепер, будь ласка, відтворіть з пам'яті цю інформацію, не підглядаючи у зошиток. У завданні 18 розгляньте малюночки. Пригадайте назви казок та їхніх авторів. Ось, наприклад, на першій світлині зображено, діти, це світлина із уривочку твору, який написала Леся Українка, називається ця казка «Біда навчить». Другу впізнали? А третю, дивіться, там лис у фарбі сидить. Так, фарбований лис. А останню? Так, дуже добре. Виконайте вправу так чи ні. За змістом казки Мар'яни і Тараса Прохаськів «Хто зробить сніг?». Ми з вами читали цю чарівну казку, тому, будь ласка, за допомогою твердження так чи ні виконайте це завдання. Твердження перше. У кротячій родині аж 13 дітей. Якщо згодні, ставите плюс біля так. Якщо не згодні, тоді ні. Наступне твердження. Муркавка і Повз були близнюки. Твердження третє. Тато Кріт вивчав різні мови, вирощував орхідеї і стрибав на батуті. Наступне. Мама кротенят працювала в лісовій газеті «Кротяча правда» і любила дізнаватися різні новини. Так, далі бобриня Загата навчила плавати повза. І остання родина кротів усиновила зайченя Мартіну. Давайте перевіряти. Правильне твердження тут лише перше, друге і останнє. Всі інші з помилками. Чому ж саме з помилками? Тому що не тато Кріт вивчав різні мови, а мама Кріт вивчала різні мови, вирощувала орхідеї та любила стрибати на батуті. Тут тепер не мама, а навпаки, тато. Тато кротенят працював в лісовій газеті «Кротяча правда» і дуже любив дізнаватися різні новини, а бобриня Загата навчила плавати не повза, а муркавку. Тож виправте, будь ласка, помилки. Сподіваюсь, що ви всі пригадали цю казку та правильно впоралися із завданням. Надалі я пропоную вам трошечки відпочити з пісенькою Соні Садової «Кротенейро». Давайте послухаємо і відпочинемо.
У Буковому лісі туруру тарара, не вовка і не лиса, туруру тарара, не лося, не тхора, туруру тарара, кротяча є нора. Друкує газету вночі тато кріт, а мама кротиха готує обід. Мармолейро, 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 мармолейро. В 13 ліжечках солодко сплять 13 малих кротенят. Кротенейро, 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 кротенейро. Найменші кротенята, тарара-туруру, усе ж не будуть спати. Тарара-туруру, у будь-яку пору. Тарара-туруру, знайдуть цікаву гру. Кроти вдочерили мале зайченя, святкують із друзями з лісу щодня. В кафетейро, в кафетейро, в кафетейро, в кафетейро. Радіють бобри, білченя та їжак, разом із кротами святкує усяк. Кротенейро, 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 кротенейро. Кротенейро в кафетейро, кротенейро в кафетейро, кротенейро в кафетейро, кротенейро в кафетейро. Повз, пов, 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 муркавка, мру, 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 це кротяча любов об'єднала нору. Туруру, туруру, туруруруруру, туруру, туру, ту, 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 ай я лай, та, та, ра, ду, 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 ай, са, го, да, ра, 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 ай, я, ла, лей, ай, я, ра, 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 ка, да, да, дай, ду, го, да, ра, да, ра, ра. Кротенейро, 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 кротенейро. Кротенейро в кафетейро, кротенейро в кафетейро, кротенейро в кафетейро, кротенейро в кафетейро.
Так, діти, ось ми з вами трошки відпочили, прослухавши таку чарівну пісеньку. А далі ми з вами переходимо до завдань знайка. Слід переглянути фрагмент американської комедії «Сам удома». Поміркувати, чи Кевін вважав себе самостійним, коли залишився вдома наодинці. Дивимося, міркуємо.
Я примусив свою родину зникнути.
Я вільний. Нарешті я вільний.
Розкажіть, будь ласка, чи вважав себе хлопчик Кевін самостійним? А що взагалі таке самостійність? Що означає бути самостійною людиною? Давайте прочитаємо інформацію у рамочці. Самостійність – це здатність визначати свої потреби, задовольняти їх і нести відповідальність за наслідки вибору. Бути самостійним, самостійною – це насамперед бути впевненим, впевненою у своїх діях, відповідати за своє життя. Самостійність виховують з раннього віку. Тож поміркуйте, а що для вас означає бути самостійним, самостійною? Що ви вмієте робити самостійно? Напишіть, будь ласка, відповідь одним словом. Я самостійно і доповнюйте, що ви можете робити самостійно. Далі я пропоную вам попрацювати над уривочком казки Мар'яни і Тараса Прохаськів «Самостійне життя». Це уривочок із книги «Куди зникло море». Вам слід у хрестоматії прочитати цей уривочок, якщо ви ще цього не зробили, і тільки потім переходити до запитань у вашому зошиті. Якщо хрестоматії у вас немає, все буде зараз на екрані, тому дуже уважно слухаємо, слідкуємо за текстом. У хрестоматії це частинка друга, сторіночка 46. Після пудингу зовсім не хочеться бігати. Мартіна лежала в гамаку і дивилася, як Повз і Муркавка поливають орхідеї. Вирощування орхідей було одним із захоплень їхньої мами, ще перед тим, як її цілковито поглинула ідея з виноградником. Поливати орхідеї було другим пунктом у списку обов'язкових справ, який батьки написали крейдою на великій чорній дошці. Першим пунктом було вважати на себе. Ми так швидко все робимо, розмірковувала вголос Мартіна. Я вважаю на себе, ви поливаєте орхідеї. Що нам ще? Ще треба не їсти забагатко солодкого, сказав Повз, поглянувши на список. Ой, цього ми вже сьогодні зробити не зможемо, занепокоїлася Муркавка. Нічого, зробимо завтра. Мартіна вміла легко розплутувати складні ситуації.
Також вона вміла поєднувати життя в кротячій сім'ї з тим, що переважно роблять зайці. Ще взимку Мартіна почала бігати щодня, просто гасала буковим лісом, і це робило її щасливою. Часом вона мчала аж до узлісся і зустрічалася зі своїми старшими братами, зайцями Бамбулом і Мартіном. Разом вони виходили в поле, і брати вчили її бігати навипередки. Тепер, коли діти залишилися самі, їхні дні починалися з того, що Мартіна вибігала на ранкову прогулянку. У цей час Повз і Муркавка готували сніданок на трьох. Повз запарював зелений чай з пелюстками жасміну для себе і для Муркавки. Муркавка варила каву для себе і для Повза. Мартіна пила молоко. Усе точнісінько так, як вони бачили в тата з мамою. Але непорушно дотримуватися традицій їм вдалося лише кілька днів. Пити каву і зелений чай виявилося дуже-дуже по-дорослому. Повз і Муркавка вирішили себе не мучити і перейшли на молоко. А щоб помалу звикати до самостійного життя, додавали собі в молоко кілька крапель кави і називали цей напій кавою з молоком. Час від часу Муркавка брала кошик і йшла до німої куниці. У німої куниці можна було купити все. Муркавка любила, щоб її кошик з продуктами виглядав гарно, тому вибирала довгий хрумкий багет, грудку сиру з великими дірками, червоні помідори на гілочці, квасолю з різними візерунками, ясно-зелене листя салату і кілька апельсинів. Одного разу в крамниці Муркавка зустріла пані Білку, приятельку їхньої мами. Вони трохи поговорили, як справжні господині. Білка була фанаткою зуп, тому й говорила найбільше про зупи. Ще й цікавило, що їдять діти без мами, чи варять вони собі щось гаряче й корисне, і запрошувала переходити на обід. У кінці вона зауважила, що її донечки Ержіка і Жужіка не були би такими спритними та розумними, якби щодня не їли зупи. «Ми справді їмо самі канапки», – подумала Муркавка, повертаючись додому. «Треба сьогодні зварити якийсь обід». Мамин записник із рецептами лежав там, де й завжди. Муркавка гортала сторінки і міркувала, що би таке вибрати, щоб здивувати Повза і Мартіну. Кілька сторінок займали рецепти від загальним заголовком «Зупи від білки». «Пропускаємо», – сказала собі Муркавка, – «треба приготувати щось більш кротяче».
Картопляна запіканка. Потрібно картоплі, цибулі, зверху посипати тертим сиром. Так, сир я принесла, а картоплі і цибулі в нас ціла купа. Невдовзі мали повернутися Повс і Мартіна. Вони пішли до ріки дізнатися, чи вода вже трохи нагрілася. Муркавці треба було поспішати. Вона почистила картоплю й цибулю, подивилася в записник, тоді порізала картоплю й цибулю на кружальця, витерла сльози, як потекли від цибульки, поскладала все у величезну глиняну миску і знову подивилася в записник. Довелося висипати все на стіл, змастити миску олією і засипати все назад. Далі в рецепті було сказано додати приправ на свій смак. Що значить на свій смак? Муркавка дивилася на поличку з маминими приправами. Отак пишуть, пишуть, а найголовніше доводиться вирішувати самі. Далі було просто. Залишалося додати тертого сиру і спекти все в печі. Коли Мартіна і Повс повернулися з ріки, уся нора пахла розмарином. Нарешті, дивіться, що я зробила. Муркавка з гордістю оглядала паруючу запіканку. Класно, сказав Повс. Це що, все нам? А чого так багато? Багато? Здивувалася Муркавка. Але ж я робила так, як написала мама. Точно ж, це її рецепт на цілу сім'ю, а нас тільки троє. Наварила, напекла. А для кого? Для Петра. Мартіна знала кілька давніх приповідок і намагалася їх влучно використовувати. Вона набралася від того від свого брата Мартіна, а той завжди говорив приказками, коли шпортався під час бігу або коли не знав, що сказати. «Може, покличемо гостей?» – запропонував Повс. «Супер ідея! Я мчу всіх кликати», – зраділа Мартіна і вистрибнула з нори. Зайченяті вдалося запросити п'ятьох друзів. Найпростіше було з білками, вони були на своєму дубі. Ершіка читала пригоди Тома Сойера, а Жужіка крутила обруч довкола талії. «Біжіть до нас, а я до Загати». Мартіна так поспішала, що навіть нічого не пояснювала. До Загати треба було бігти зовсім в інший бік, до ріки. Муркавка і Повс подружилися з нею минулого літа, коли Муркавка вчилася плавати. Загата була бобринятком і жила на острівці посеред ріки.
Мартіна кликала її з берега, але Загати вдома не було. Тоді Мартіна взяла палицю і кілька разів тряснула по воді, бобренятко одразу випірнуло. «Іди до нас, а мені ще до сов». Мартіна помчала далі. На жаль, совенята міцно спали і взагалі не відгукувалися. Проте Мартіні пощастило, вона привела до нори своїх братів, яких навіть не сподівалися зустріти. Мартін і Бамбл ніколи не сиділи на одному місці. З того всього обід вийшов ще кращим, ніж планувала Муркавка. Запіканка теж смакувала, що діти не могли спинитися, поки не виїли страву до останньої крихти. На дворі загриміло, почалася сильна злива, така, як буває лише наприкінці весни. Господарі та їхні гості пили какао і розмовляли про життя. «А вам не страшно самим жити в норі?» – запитала Жужіка, коли грім ударив особливо гучно. «Мені зовсім не страшно», – сказала Мартіна, затискаючи вуха лапами. «Добре, не страшно, коли не гримить. А я трохи боюся, як стає темно, а ми засинаємо», – пригадувала Муркавка. «Коли темно, мені батьками, навіть з батьками буває деколи страшно», – зауважила Жужіка. «Я вам скажу таке. Єдине, що мене лякає, це коли ніби точно чуєш, що в далеких тунелях щось шурхотить», – сказав Повз про себе. «Може, це миші?» – припустила Загата. «Або вітер», – додав Бамбл. «Або миші та вітер», – фантазував Мартін. «Вітер, хай собі буде», – вів далі Повз. Але тато сказав, що миші, щурі, тхори або горностаї можуть захоплювати кротячі нори. «Скажіть, що чи бобри», – розвеселилася Загата. «Це все страшилки для кротів. І взагалі, якщо таке колись і трапляється, то вже точно не влітку, а тоді, коли стає холодно», – пояснила Ержіка. «А ваші батьки з братами восени повернуться». «Ага, і привезуть купу родзинок», – утішилася Мартіна. Дощ закінчився, Бамбулові вже було досить гостини. Ходімо погуляємо, поки ще є калапані. Муркавко, це було незабутньо, подякував Мартін за обід, цілуючи Муркавку в обидві щоки. Ось такі цікавинки ми з вами прочитали. А тепер виконайте самостійно завдання 22 на сторіночці 44. Коли мали повернутися дорослі кроти додому? Далі доповніть список обов'язкових справ кротеняти зайченяти, написаний батьками. Перше – вважати на себе. Запишіть, будь ласка, друге та третє.
А як ви розумієте перший пункт списку? Вважати на себе. Обґрунтуйте свою думку. Розкажіть, як Повз і Муркавка намагалися наслідувати батьків? Чи все їм вдавалося? А що корисного порадила кротенятові пані Білка, мамина приятелька? А що вирішила приготувати Муркавка? Позначте, будь ласка, інгредієнти муркавчиної запіканки. Варіант А – картопля, сир, цибуля, олія, приправа. Б – картопля, буряк, олія, морква. В – картопля, морква, сир, олія, приправа. Так, діти, моркви там не було, була лише картопелька, сир, цибулька, олійка та приправка. А у чому виявилася самостійність муркавки під час приготування запіканки? Поміркуйте, а чи з усім упоралася муркавка? Який у неї був настрій? Поясніть, чому? Так, діти, дуже добре. Ідемо з вами далі. Завдання під номером 23. Слід попрацювати із чистомовкою. Спочатку читаємо повільно, як черепашки. Ай, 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 в гості до нас завітай. Уй, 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 усмішку нам подаруй. Самостійно тричі прочитайте цю чистомовку, кожного разу прискорюючи свій темп. У тлумачному словничку у вас є деякі нові слова. Давайте прочитаємо їх лексичне значення. Приповідка – це означає жартівливий вислів у віршованій формі. Приказка. Шпортатися – тут спотикатися або перечіплюватися. Пригоди Тома Сойера – це повість американського письменника Марка Твена. Траснути означає видати лункі звуки, ударивши по чому-небудь. Далі я пропоную вам разом із диктором прочитати невеличкий уривочок казки Мар'яни і Тараса Прохаськів «Самостійне життя». Читайте, будь ласка, його дуже уважно, щоб надати відповіді на запитання питайлика.
Наварила, напекла. А для кого? Для Петра. Мартіна знала кілька давніх приповідок і намагалася їх влучно використовувати. Вона набралася їх від свого брата Мартіна, а той завжди говорив приказками, коли шпортався під час бігу або коли не знав, що сказати.
Може, покличемо гостей? Запропонував Повз. Супер ідея! Я мчу всіх кликати, зраділа Мартіна й вистрибнула з нори. Зайченяті вдалося запросити 5 друзів. Найпростіше було з білками. Вони були на своєму дубі. Ержіка читала пригоди Тома Сойера, а Жужіка крутила обруч довкола талії. Біжіть до нас, а я ще до Загати. Мартіна так поспішала, що навіть нічого не пояснювала. До Загати треба було бігти зовсім в інший бік, до ріки. Муркавка й Повз подружилися з нею минулого літа, коли Муркавка вчилася плавати. Загата була бобринятком і жила на острівці посеред ріки. Мартіна кликала її з берега, але Загати вдома не було. Тоді Мартіна взяла палицю і кілька разів траснула по воді, бобринятко одразу випірнуло. Іди до нас, а мені ще до сов. Мартіна помчала далі. На жаль, совенята міцно спали й взагалі не відгукувалися. Проте Мартіні пощастило. Вона привела до нори своїх братів, яких навіть не сподівалася зустріти. Мартін і Бамбул ніколи не сиділи на одному місці. З того всього обід вийшов ще кращий, ніж планувала Муркавка. Запіканка так смакувала, що діти не могли спинитися, поки не виїли страву до останньої крихти.
Так, діти, ну а тепер, будь ласка, виконайте самостійно завдання питайлика. Знайдіть в тексті відповіді на запитання, яку приповідку проговорила Мартіна, чи влучно її використала? Питання друге. Чому Повз запропонував покликати на обід гостей і чи погодилися з цією пропозицією Муркавка та Мартіна? Питання третє. Що робили сестри білки? Як це їх характеризує? Четверте. Де Мартіна знайшла загату і чи вдало тут вжито дієслово траснути? І останнє, кого ще привела до нори Мартіна, у чому їй пощастило?
Всі відповіді ми шукаємо у тексті. Далі, будь ласка, прочитайте прислів'я та обведіть ті, що влучно передають кротячу гостинність. Варіант А. Один гість – радість, два – вага, три – тягар. Варіант Б. Яке частування, таке й дякування. Варіант В. Чим хата багата, тим і гостям рада. Варіант Г. Незваний гість гірше вовка. Обрали кожен сам для себе та обґрунтували свій вибір, чому саме таке прислів'я. Пропоную вам переглянути невеличкий фрагмент мультфільму і подумати, як відреагували на подібне природне явище тваринки в кротячій норі. Увага!
Що з тобою? Грім — це всього лише звук, і його не варто боятися. Ось блискавка — зовсім інша справа.
Тому що некерований електрострум небезпечний. Блискавка може спричинити пожежу і завдати шкоди людині. Ми в школі проходили.
Як відреагували на подібне природне явище тваринки з нашої пригоди? Пригадайте, а які розмови про життя вели за столом господарі та гості? На вашу думку, кого вони наслідували? Так, діти, поміркуйте також, а чи всі гості кротенят дотримувалися правил гостинності? Пофантазуйте, які ще пригоди могли трапитися з друзями за відсутності їх батьків. Так, діти, дуже добре. Ми з вами неймовірно гарно попрацювали. Тому я вас дуже прошу ще раз у хрестоматії прочитати цей уривочок твору, а також попрацювати у маленькому зошиті на сторінках 15 і 16.